Q5 3.0 tdi quattro. Безключовий на всіх чотирьох дверях. Ось закрилась, відкрилась. Зараз фокусується подвійний склопакет. Машина випускається з 8-го року, ця конкретно 16-го. Тут, в принципі, регулювання дзеркал, електропривід вікон, дитячі замки, пам'ять сидінь, кнопочка відкриття багажника, електропривід сидінь, що водійського, що пасажирського, регулювання поперекової підтримки, причому в двох зонах, що попереку, що плечей. Дуже круто, навіть в нових машинах не всіх таке є. Подивимося багажник. Багажник з електроприводом. Ось так виглядає. Не пам'ятаю, правда, скільки літрів, але хороший, зручний багажник. Гачки, щоб фіксувати вантаж, сидіння можна відсувати вперед, щоб що? Щоб збільшити об'єм багажника. Тут знизу ось так виглядає. Зараз, до речі, можна сидіння складувати ось звідси. Така кнопочка теж круто. Електропривід. Закрита. Ось тут сидіння. Зараз одне відсунути, так це виглядає. Підсунув, в принципі. Бо сидіти тут вже неможливо, але об'єм багажника би був більший. Шкіра, до речі, класна, справжня. Все гарно. Ззаду тут тільки один роз'єм. Ось такий підлокітник, він, до речі, регулюється що по висоті, що по вильоту. Також тут є кишенька, ось така вкладка. Ще одна розеточка на 12 вольт. Прикурювач, як я казав, якось отак воно виглядає. Дивимося з тамтого боку і, в принципі, можна буде переїхати. Переходимо до салону. Ось так виглядає водійська дверка, все дуже м'ягеньке, приємне, класне. Ось так виглядає сидіння водія. Тут, до речі, панорама. Ну, вона зі шторкою зараз закрита. Отак кермо виглядає, дуже класно. Що тут музика? Так як я казав, Bang Olufsen. Тяжко мені це вимовити. Ось тут є мертві зони. Мертві зони в дзеркалах, їх може не бути видно, бо вона чорна, тут чорний такий квадратик, він світиться, коли там є в мертвій зоні машина. Ось так заводимо її.
Гарно звучить машинка. Ось зараз покажу вам розхід пального. Середній 5,1, 5,5 літра на 100 кілометрів. Звичайно, воно не відповідає реальності, бо я їхав сюди трошки повільно. Плюс що? Плюс трохи постояв просто з кондиціонером, а не їхав. Реально вона бере там від 7 до 10 літрів на 100 кілометрів, але на 3-літровий TDI це дуже-дуже і дуже достойно. Що тут у нас ще є в салоні? Я не говорив, тут, в принципі, автоматичне світло фар, ну, воно принаймні автоматично вмикається, вимикається. Круїз-контроль, правда, не адаптивний, наскільки я розібрався, щітки фар автоматичні. Тут, в принципі, є старт-стоп, можна вимкнути, вимкнути, парктроніки, ESP можна вимкнути, вимкнути, допомога при спуску. Це знизу, в принципі, управління кліматом, підігрівами сидінь, також підігрів лобового та заднього скла. Більше тут, я думаю, нема що розказувати, це кожен розбереться. Ось тут так виглядає попільничка, є ще прикурювач, так тепер їх вже і не роблять. Так воно закривається, є електронний ручник, ось він затягнувся, але він, собака, сам не знімається, коли ми рушаємо його, обов'язково знімати. Натиснути тормоз і зняти. Далі старт-стоп, в принципі, тут навігація, телефон, меню. До речі, тут є на компакт-диск. І є ще сімочка, не знаю, правда, вона наша ще з Америки, мабуть, оригінальна з заводу. Вона була для якогось інтернету чи що для навігації. Ну, навігація тут, чесно, не дуже. І дві карти пам'яті, мабуть, на мультимедіа. Далі тут управління оцим всім мультимедіа, налаштуваннями дуже зручне. Ну, буквально за кілька хвилин, як сядеш, тут можна розібратись, це просто тетріс, це там не то, що зараз в нових машинах куча налаштувань, в яких куча часу треба розбиратися. Далі 3.0 TDI в парі з 8-ступеневим автоматом Tiptronic. Цей агрегат в нас видає 240 кінських сил та 500 ньютон-метрів крутного моменту. І це, до речі, досить достойно. Воно навіть відчувається не гірше за якісь там електрички, тому що розгін при цьому в неї за 6,5 секунд. Ну, в електричках якихось там стандартних, ну, Тесли, Полестари, V6, вони в середньому десь там 5 секунд до 100, 5,2 секунди до 100, а 6,5 це не така велика різниця, щоб ми її могли відчувати. Але і в цій бочці меду є лишка дьогтю. А саме, двигуни 3.0 TDI до 9 місяця 2012 року на перших моделях цього авто Мали проблеми з ланцюгами ГРМ. А саме до 120-150 тисяч кілометрів ці ланцюги могли розтягуватись та виходити з ладу їх натягувачі. А це доволі така недешева процедура їх заміни. Але двигуни в новіших моделях, ну, скажімо, грубо з 2013 року, були модернізовані, в яких менша кількість ланцюгів, і вони виходжують понад 400 чи навіть 500 тисяч кілометрів. Також ще з проблем є, що забивається ЄГР та його радіатор, і на дросельних заслінках впускного колектора утворюється нагар, в результаті чого вони клинять, і це призводить до зменшення потужності двигуна електронікою. Електроніка бачить, що заслінка заклинила, і зменшує потужність. Але, до речі, ці заслінки можна міняти поштучно, тому це не така вже й велика проблема. Трансмісія. Класичний восьмиступеневий автомат, коробка Tiptronic. Вона трішки задумчива, але крутний момент цього трьохлітрового TDI V6 це компенсує. Щоб зразу отримати відклик від педалі, і треба продавити трішки далі, і ми отримуємо цей відклик. Ну, тобто задумчивість коробки пропадає. Але для тих, хто любить насипати, цього буде малувато. Тоді можна включити спорт, просто раз потягнувши донизу. І тут ми вже злітаємо. Тут ми вже майже злітаємо. Система повного приводу Quattro, мабуть, найкраща в класі. Це справжній самоблокуючий диференціал Torsen. Воно дуже просте, надійне, функціональне та невибагливе у використанні. Це вам не те, що в нових автомобілях, коли момент до задніх коліс може передаватися тросиком. Тут все по-справжньому. Далі підвіска у нас, базою для підвіски стала підвіска Audi A4, але вона модернізована. Це не так, як взяли, зробили Tesla в Model X, взяли підвіску Model S і втулили на неї кузов майже в півтора рази важче. Тут ж підвіску модернізували, враховуючи всі технічні характеристики даного кузова, тобто його вагу, розміри та її кліренс, що дозволило зробити підвіску досить надійною, але в принципі тут все там стійки, сайлентблоки рычагів і тому подібне ходить в середньому 100-150 тисяч. Ну, звісно, це залежно від умов експлуатації, може воно і 200-250 проходить.
Але, до речі, ціни, не знаю, там на стійки не дивився, на рычаги, до речі, тут підвіска багатоважільна, що спереду, що ззаду, рычагів до холєри. І, напевно, якщо всі поміняти, було би це досить дороговартісно. Хоча, в принципі, рычаги я дивився, комплект рычагів, так, ну, перше, що мені попалось, 12 тисяч коштує. Але можна салінблоки рычагів міняти окремо, випресовувати, запресовувати нові, а самі салінблоки коштують якихось там 2 тисячі. 190 коней на цій моделі ставився гідравлічний підсилювач керма, від 190 коней вже ставився електропідсилювач сервотронік, як у нас тут. В цьому сервотроніку також в 1100 вилітає хрестовинка, яку треба міняти, але вона коштує теж 2-3 тисячі гривень. Кузов тут добре захищений від корозії, але в самих перших моделях є такі моменти, що починає відслоюватися фарба на арках колісних і починає здуватися фарба біля ручок, біля дверних ручок. Правда, в цій вже на арках зроблені такі пластмасові виступи, які якби по сантиметру трошки захищають арки. Мабуть, від того, що камінці попадали по арках і вона краска від того відслоювалася, то вони це врахували і поставили пластмасовий захист. Можуть виходити з ладу дверні замки, а саме через несправність електромоторчика їх управління, і ще вмирати люблять датчики дотику безключового доступу. До речі, тут на водійській дверці він вже також напівживий, бо деколи працює через раз, але в машині вже, в принципі, також 10 років як-не-як. Всі інші працюють чітко. В загальному машина дуже хорошої якості, матеріали якісні, надійні, надійна відносно, особливо ця вже, що після рестайлінгу 8R. До речі, про матеріали. Натуральна шкірка. Натуральна шкірка. В X3 тих років чи GLK, які були її прямими конкурентами, а ніфіга, там шкіра вже не використовувалася. Що я хочу сказати? Ця машина не ідеальна, але справжня. А це ідеально. І таких більше не буде. Ну, це відчуття, яке треба відчути. Його просто так не перекажеш. Якось так. Всім дякую за перегляд. Кому сподобалось, чи була якась інформація корисна, ставте лайк, підписуйтесь, коментуйте. Кому не сподобалось, також коментуйте.
Бардачок тут також є, до речі, досить великий, його ось так ключем можна відімкнути, коли розібрати основний ключ. Ну, тобто замкнути можна, зараз було відімкнуто і відімкнути. Зараз вже таке рідко роблять, він досить великий. І плюс тут, бачите, яка штука, є тримач для ручки і візиток. То німаки думають про людей, щоб воно не торохкотіло в машині. Ще такого ні в одній машині не бачив. Так само тут є холодильник, вмикається він досить просто. Відкривається отвір і вмикається кондиціонер, в бардачок дує холодне повітря. Ось тут в комплекті з машиною якби рахується три ключа, і третій це ось таке. До речі, всі два повноцінних ключа і оцей третій пластиковий є з машиною. Ним можна так само відімкнути машину, чи той самий бардачок відімкнути чи замкнути. Цей ключ ось замкнули, відімкнули. Цей ключ, наприклад, можна дати дитині, чи що, якщо десь вийшли в різні місця з дитиною, дати їй ключ, щоб вона могла прийти, сісти собі в машину, дочекатися вас. І тут на нього спеціально також передбачене місце, щоб воно не торохкотіло в машині. Коротше, дуже класно та якісно зроблено.